Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам про івент на 100 тисяч доларів від блокчейну Starknet. Приємного перегляду! А перед початком попрошу підписатися, поставити лайк та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. 15 травня стартував івент на платформі GG.XYZ, який буде тривати до 15 червня. У івенті ми виконуємо квести в 6 іграх, фармимо XP і піднімаємось по лідерборду. Із самого початку потрібно зареєструватися на сайті. Я зайшов через звичайний MetaMask гаманець. Далі підв'язуємо соціальні мережі, а також обов'язково підв'язуємо Quest ID. Якщо ви його не підв'язали, квести в іграх вам не будуть зараховуватись. Далі, якщо маєте бажання, вступаєте в нашу гільдію. Обіцяють окремі завдання для гільдій, а також нагороди для найкращих з них. Тепер перейдемося по іграх. Ігри простенькі, як по функціоналу, так і по вигляду. Почнемо ж з Куби. Для цього, щоб виконати завдання, переходимо на її сторінку і натискаємо Play Now. Тут ми заходимо через гаманець і ID, що ми підв'язали до нашого аккаунту, і натискаємо Play Game. Єдиний мінус цієї гри, що кожна дія викликає транзакцію. З гаманця в нас нічого не списується, але потрібно почекати. Гра – це своєрідний тетріс, але фігурки йдуть не зверху, а знизу. Наше завдання – скласти їх в ряд, тоді вони зникають, як в звичайному тетрісі. Тут є ще свої навики. Цей знищує всі однакові, цей знищує один рядок, а цей знищує окрему фігуру. По завданнях треба максимально назбирати зірочки, а також комбо. Гра на любителя, тому переходимо до наступної. Далі розглянемо Dark Shuffle. Теж переходимо на сторінку. На сторінці можемо оглянути доступні квести. І натискаємо Play Now. Особливість цієї гри, що тут є квести, які ми виконуємо кожні 48 годин. Це свого роду карточна гра, де ми отримуємо випадкову деку і намагаємось вбити ворогів. Є 5 рівнів складності, і за кожен рівень ми фармимо XP. Потрібно раз на 2 дні вбивати кожного з цих монстрів. Покажу на найпростішому. Вибираємо і натискаємо старт. Тут все по класиці. Є наш персонаж, є наші карти, в персонажа є енергія та життя. Є наш супротивник. З особливостей супротивник не призиває карти і б'є напряму нашого героя. Тобто в нас 5 здоров'я, супротивник б'є по одному.
Значить, за 5 ходів нам потрібно закінчити гру. Перший рівень досить простий, просто виставляємо все підряд і тепер і передаємо йому хід. Наша дека формується рандомно, тому якщо не можете пройти, починайте заново і чекайте на сильнішу деку. Як бачите, мені було достатньо трьох ходів, щоб пройти перший рівень. Наступна гра — це є Jokers of Neon. Гра навіть трошки цікава, і зараз розповім, що тут треба робити. Гра щось подібна до покеру. У нас є карти, з них ми формуємо 4 основних, за які нам нараховуються поінти. Потрібно зібрати 300 поінтів, щоб перейти на наступний рівень. У нас є 5 спроб, а також 5 раз ми можемо скинути вибрані карти. До прикладу, скидаємо ці і формуємо флеш. Натискаємо Play. Це ми мали би зразу вже пройти до наступного рівня. Отримали 500 балів, потрібно було 300, і йдемо далі. Рівні поділені на своєрідні кімнати, в яких є завдання, магазини, а також боси. Наступна в нас Aeternum. Aeternum – це стратегія на блокчейні. Теж переходимо, бачимо наші квести і натискаємо Play. Мінус цієї гри, що тут потрібні вкладення. Ми можемо купити село за 5 доларів або купити більше місто за 20 доларів. Покупка більшого міста трошки затратна, так як нам потрібні їхні токени, гаманець, bridge, swap і все в тому дусі. Я ж собі купив село за 5 доларів, його можна купити прямо з картки. Після покупки тут буде кнопка, і ми розташуємо наше село на карті. Далі просто заходимо і натискаємо Play Aeternum. Ось наше село. На початку у вас буде тут все пусто. Трошки розкажу, як тут все влаштовано. Вам потрібно побудувати риболовлю та фермерство. Для цього заходимо в Construction і вибираємо. Спочатку ферму, потім Fishing Village. Далі в кожного села в нас є унікальний ресурс. Переходимо в ресурси і бачимо, що в моєму випадку це Iron Wood. Теж його ставимо тут. Зерно і риба тепер буде працювати на пасиві. Щоб добувати спеціальний ресурс, натискаємо на будівлю, далі Add Production. На початку в нас не буде ось цих ресурсів, тому натискаємо Simple Production. Тут можна сказати, що ми селян обмінюємо на цей ресурс. Беремо максимум і бачимо, що за 51 тисячу селян ми отримаємо 28 тисяч Ironwood, і буде це тривати 31 хвилину. Далі ми переходимо в наш основний замок і натискаємо Produce Labor.
Натискаємо Add Resource. Тут вибираємо наш унікальний ресурс, в моєму випадку це Ironwood. І натискаємо Max. Бачимо, що за 53 Ironwood ми вже отримаємо 214 тисяч селян. І займеться 3 години 57 хвилин. Тобто наше завдання зараз за селян робити унікальний ресурс, а за ресурс поновлювати селян. Приблизно виходить 1 до 2. Далі, як розкачаємось, зможемо цей ресурс продавати на маркеті та торгувати з іншими гравцями. Ми можемо прокачати наше село і отримати додатково 18 клітинок навколо. Для цього потрібні інакші ресурси, і їх ми якраз будемо купляти з маркету. Також можемо доставляти інші будівлі, а також воїнів, які будуть розвідувати територію та приносити нам ресурси. Справа у вкладці «Баланс» можемо побачити, скільки в нас людей та скільки їх збільшується кожної години, а також наші ресурси та їхній видобуток. Наступні дві гри я ще не заходив, але думаю, там нема нічого складного. Маємо ще близько місяця, щоб виконати квести, пофармити XP та позмагатися за 100 тисяч доларів. Надіюся, проект не заскамиться і ми зможемо непогано заробити. Напишіть, як вам проект в коментарях, а ми зустрінемось у наступних роликах.